У Звягелі відбувся 23-й всеукраїнський конкурс автентичного співу «Животоки». В умовах повномасштабного вторгнення Росії етнічні конкурси мають особливе значення для вивчення нашої культури, для позиціювання України серед інших держав як країни з глибинними культурними пластами, традиціями та звичаями нашого народу.
Проводячи певні заходи на науковій конференції, присвяченій 175-й річниці з дня народження Олени Пчілки, я десь у тому часі виступав і говорив, що велика історія нашої країни є дуже цінна. Вона є у більшості моментів і трагічна, але вона є у подавляючому такому історичному екскурсі. Це історія боротьби українського народу за підтвердження і утвердження свого національного духу і свого патріотизму. Ваш отой орнамент, який ви сьогодні нам подаруєте, прекрасного, навічно запишеться в історію і свята Лесиних джерел, збагатить нас духовно і дарується для тих поколінь, які будуть переглядати, цінувати і берегти.
Управління культури та туризму Житомирської обласної військової адміністрації щиро вітає учасників всеукраїнського конкурсу української автентичної пісні. Друзі, я щиро схиляю голову і вклоняюсь колективам та їх учасникам, які приїхали до нас з інших областей. Спасибі велике за участь. Спасибі за те, що бережете українську пісню, український фольклор, українську традицію. Спасибі за те, що співаєте, бо сьогодні це надзвичайно важливо.
А давайте заспіваємо веселенької пісні. А якої? Про Чижика!
А задумав жити, собі оженити, сюди-туди подумавши, ні з ким порівнити. Сюди-туди подумавши, ні з ким порівнити. Сидить чижик на калині та думку складає, як обрати, кого взяти, чиглика питає. Як обрати, кого взяти, чиглика питає. Чиглик йому радить, кажу, не лука у візьми собі чечекачку саме того росту. Візьми собі чечекачку саме того росту. Худенька, маленька, хороша на вроду, чеши дочка на голові, бо
Щиро дякуємо всім учасникам конкурсу та їх керівникам за високий виконавський рівень, представлення цікавого репертуару, збереження та популяризацію народної творчості нашого народу.